На Вінниччині кілька років поспіль активно впроваджують інклюзивну освіту. Цього року за цією формою навчання в області працюють 496 шкіл і 242 садочки. Майже 3,5 тисячі дітей з особливими освітніми потребами отримують супровід під час освітнього процесу.
Розвиток інклюзивної освіти є одним із ключових напрямів національної стратегії створення безбар'єрного простору в Україні, ініційованої Оленою Зеленською. На рівні області ми забезпечуємо практичну реалізацію цієї стратегії через фінансування, кадрове підсилення та організаційний супровід громад. Сьогодні персоналізована підтримка надається дітям у закладах загальної середньої, дошкільної, професійної та позашкільної освіти області. Обласна військова адміністрація координує цю роботу, забезпечує розподіл державної субвенції, сприяє підготовці та підвищенню кваліфікації фахівців, підтримує розвиток мережі інклюзивно-ресурсних центрів.
Один з таких центрів діє у ліцеї номер 2 міста Немирова. У ресурсних кімнатах діти з особливими освітніми потребами навчаються за індивідуальним планом розвитку. Наразі тут займаються учні з четвертим рівнем підтримки.
Цей простір створено за допомогою співпраці, великої співпраці із французькою асоціацією «Тріангль», за допомогою їх, за допомогою тих коштів, які надала міська наша територіальна громада, ми змогли зробити таке прекрасне приміщення, відремонтувати, створити безпечні умови, комфортні умови для дітей. От саме цих 8 дітей, які на педагогічному патронажі, вони тут не лише навчаються, вони мають можливість розвиватися, одержувати допомогу фахівців, ну і бути учасником шкільного життя.
Нині в області працюють 2300 асистентів учителя, які разом із педагогами та батьками допомагають дитині повноцінно навчатися в класі.
Коли дитину супроводжує асистент учителя, батьки мають впевненість у безпеці та якісному розвитку. Асистент адаптує навчальні матеріали, допомагає дитині засвоїти програму, підтримує емоційно, стежить за навантаженням і допомагає здійснювати вид діяльності вчасно. Також в області надається соціальна послуга асистент дитини. Це фахівець, який супроводжує учня, ученицю протягом навчального дня та допомагає у побутових питаннях. Наша мета – щоб кожна дитина відчувала себе повноцінною частиною шкільного середовища, мала підтримку та можливість розвиватися. І ми системно працюємо над тим, щоб інклюзивна освіта в області була не формальністю, а реальним інструментом рівності та розвитку.
У ліцеї номер 2 міста Немирова діє 11 інклюзивних класів, в яких навчається 25 учнів. З ними працюють 12 асистентів учителя, усі педагоги.
Зараз працюю в першому А-класі. Маю трьох діток з особливими освітніми потребами. Двоє діток працюють зі мною як з асистентом, і одна дівчинка також має асистента дитини.
Під час навчального процесу намагаюся допомагати цим діткам оволодіти знаннями.
У цьому навчальному році в ліцеї введено посаду асистент дитини. Нею стала матуся дівчинки з особливими освітніми потребами. Вона поруч з донечкою протягом всього навчального дня допомагає у спілкуванні з іншими різних побутових потребах.
Дівчинка прийшла з висновком ІРЦ, ось в якому було сказано, що дитині необхідно і асистент учителя, і асистент дитини. Дівчинкою опікується її ж власна мати. От вона пройшла курси всі необхідні, які треба для цієї послуги, тому надається вона в повному обсязі.
На Вінниччині продовжують розвивати мережу інклюзивних центрів і класів у закладах освіти територіальних громад, щоб кожна дитина отримувала освіту з урахуванням своїх індивідуальних потреб.